Вітаю вас, шановні глядачі! Ті, хто за радянських часів навчалися в творчих вишах, мали добре затямити ідеологічну аксіому, яке з мистецтв є найважливішим у цьому сенсі. Правильно, це кіно, бо саме воно охоплює найширші коло людей, впливає, формує, виховує і скеровує. Ще й неабияк прибуткова стаття доходу в бюджет країни. Так було колись. Чи ж здатне сьогодні наше кіно на такі подвиги? Чи є потенціал? Про ситуацію в українському кіновиробництві голова спілки кінематографістів України Сергій Тримбач. Вітаю вас, пане Сергію.
Доброго здоров'я.
Сергій Тримбач – український кінокритик, кінознавець, сценарист, автор та упорядник книг з питань розвитку вітчизняної кінокультури, сотень статей і рецензій у провідних виданнях України та Росії. Серед книг Іван Миколайчук, Іван Драч «Криниця для спраглих», Олександр Довженко «Загибель богів», яка удостоєна Державної премії України імені Довженка. Автор сценаріїв для низки фільмів, найновіший з яких Микола Вінграновський «У синьому небі я висіяв ліс», «Живі», «Довженко починається». Як сценарист працює над втіленням галереї образів визначних кінематографістів Олександра Довженка, Петра Масохи, Сергія Параджанова, Костя Степанкова, Борислава Брундукова. Брав участь у роботі кінофестивалів у Берліні, Москві, Локарно, Вісбадені, Оксфорді, Нью-Йорку, Анапі, Гатчині, Києві. Лауреат багатьох державних премій та нагород, один із засновників Державного кіноархіву Національного центру Олександра Довженка, президент Асоціації кінокритиків України, чинний голова Національної спілки кінематографістів України. Не існує простих запитань і простих відповідей. До вас, пане Сергію, як до дослідника історичних тенденцій в кіновиробництві, таке запитання. Як так сталося, що український кінематограф, українське кіно, кіно Довженка, Демуцького, Денисенка, Параджанова, Миколайчука перетворилося на жебрака з простягнутою рукою?
Ну, воно стоїть з такою рукою вже давним-давно, з середини дев'яностих як мінімум. Там були об'єктивні, звичайно, чинники цього, тому що це не тільки в Україні відбулося, оце, коли зміна технологій, зміна технік, бо із всіх іскусств тоді найважливішим видавалося телебачення. Що то кіно? Ну, хто його там дивиться, особливо ну, в кінопрокаті. А в кінопрокат ходило все менше і менше людей.
Ви це пов'язуєте з телебаченням, з розвитком, з шаленим розвитком набирає обертів.
Телебачення, безумовно, ну а пізніше вже і інтернет. Ще друга тенденція об'єктивна, те, що держава перестала вбачати в кінематографі оцей самий ідеологічний чинник.
Апарат, якби, який працює на ідеологію. Тому що ця славнозвісна фраза Леніна
Я переб'ю вас, це притаманно взагалі тільки Україні, що держава перестала вбачати ідеологічний, так би мовити, важіль такий.
е, і в Росії, в Росії, в Росії було за часів президента Єльцина.
І в Росії також. Угу.
Для Єльцина важливіше був теніс, аніж, скажімо, кіно. І тому кіно теж почало, так сказати, хірять чи занепадати в Росії. Але приходить президент Путін, і от за Путіна вже сталася радикальна реформа, тому що Путін повернув цю ленінську формулу.
Угу.
Він її, я не чув, щоб він її промовляв, але де-факто на практиці це відбулося. У нас останні три роки відбулося певне воскресіння українського кінематографа, але це воскресіння через кінопрокат. І, ну, от недавно фільм Саніна, триста шістдесят тисяч глядачів, десь так. За радянських часів ця цифра була абсолютно провалом, навіть якщо по Україні. Зараз це гігантська цифра.
Чому квіти мають очі?
Тобто Росія вийшла з піке, з прориву за часів Путіна.
Ну, Росія вийшла давно.
А Україна, ви пов'язуєте, я так правильно зрозуміла, що з державною політикою, з керманичем, з очільником, так би мовити, і чи з якістю, і з якістю е, контенту Укра...
І те, і те, і друге. Ні, ну, по-перше, була установка дана зверху.
Так само.
Згори, в даному разі в Росії з Путіна. У нас такої установки не було.
У нас нічого не було.
І зараз прийшли нові керівники, нібито нові, а мислення старе. Чому не хочуть фінансувати? Тому що знов-таки не, ну да, війна, ну, економічна скрута. Але йдеться про гроші зовсім невеликі. Нема політичної волі, мусить бути політична воля.
І тому зараз такий нинішній жалюгідний стан українського кіно, от саме
Чи вона... Так. І він знову, він знову жалюгідний, хоча дивіться, два приклади. Фільм Саніна «Поводир», який все-таки пройшов дуже помітно в прокаті. І це внутрішній престиж, це сприяло підне, ну, підвищенню внутрішнього престижу фільм Саніна. І фільм «Плем'я» Мирослава Слабошпицького, який тридцять там з гаком призів, яких від Канн до, Олімпі...
Слабошпицького.
до європейського Оскара.
Ви написали відкритого листа до прем'єр-міністра Арсенія Петровича Яценюка ще в грудні.
Так, і відповіді не отримав.
О, це хотіла запитати. Ви там поставили йому шість запитань, крик душі. Ви пропонували зустрітися з кінематографістами.
Так. Реакція є не, від, не безпосередньо від Яценюка, а від віце-прем'єра з гуманітарних питань В'ячеслава Кириленка, який е, недавно зібрав, е, влаштував зустріч з кінематографістами на студії Довженка.
Угу, угу. Зустріч була.
Так що можна все-таки сказати, що реакція є.
Бюджет буде фінансувати лише дитячі фільми, кінохроніку, документальні фільми, дебюти і особливо важливі соціальні проекти. Все. Решта кіно буде на конкурсних засадах фінансуватися через спеціальний фонд підтримки українського кіно.
Але знов-таки, ну, від, ну, я на цій зустрічі сказав: В'ячеслав Анатолійович, з вашого боку я бачу і, і бажання, і волю зробити. Але якщо така воля зосереджена тільки в одній точці, в одному віце-прем'єрі, а більш ніхто, скажімо, у нас же ж відомо, у нас править усім Міністерство фінансів.
Вже отримали бюджет дві тисячі п'ятнадцять.
Розумієте, маленький бюджет.
Ви сподівалися, написали листа, вже бюджет є, правильно?
Бюджет маленький. Якщо бюджет одного фільму, я наводив це порівняння в листі до Яценюка, один фільм російський Нікіти Міхалкова «Солнечний удар» тридцять мільйонів доларів. Про яку, про яку, ну да, про, про що ми говоримо?
Весь наш бюджет не дотягує навіть... Е...
Тому мені подобається зараз. Ну, треба розуміти, ну, от Микола Княжицький, голова комітету з питань культури Верховної Ради, він, в принципі, правильно говорить от, про те, що, розумієте, да, а політичної волі немає, тому що нема кому її виявляти. Треба оцих людей трошки якби освічувати в цьому сенсі, щоб вони не розуміють справді, для чого це кіно.
В законопроектах, які подані зараз урядом, пропонується, що сама державна лотерея, яка створюється самостійно, буде видавати гранти, кому вони вважають за потрібне на культурну діяльність.
Зможемо ми протистояти от з таким бюджетом?
Ну, нічим протистояти.
Чим ми можемо протистояти?
Та ну це з, з копійчаною, це все одно, що з рогаткою йти на, на якісь там на танки. Е, ну, це смішно. Кіно це як м, доменна піч. Загасить легко. Е, потім розкочегарить дуже важко, це не один рік. От. Тому й тут, от нарешті трошки-трошки, тільки якесь зрушення. Ну, критика, критикують плем'я, що воно не таке, як треба. Ну, тридцять чотири призи міжнародних фестивалів.
Короткометражних фільмів достатньо було за останні два-три роки.
Да, і все. Ну, що, нове молоде покоління з'явилося. Давайте, не, вели... не Бог знає, які гроші. Все-таки триста-чотириста мільйонів.
Казали, що будуть просити на зустрічі з Кириленком, з В'ячеславом Кириленком, просили, обіцяли, що він казав, що буде обстоювати в парламенті, щоб додали, накинули, щоб хоч би сто тридцять мільйонів. Тож чи що там, так би мовити, накинули?
Ну, хоча б, в принципі, потрібно хоча б триста мільйонів. Це теж смішна сума.
В лютому, до п'ятнадцятого лютого мали там щось, так би мовити, вирішити.
Ну, от мають поба...
Додали вам.
Поки що ніяких сигналів з цього приводу немає, не існує. <clears throat> Будемо сподіватися, що трошки просвітлення відбудеться.
Дивіться, зараз е, дуже модно, всі повторюють, дивлюся, е, вислів е, Уінстона Черчилля, коли йому запропонували в Великобританії в Сенаті, давайте скоротимо бюджет, витрати на культуру Задля армії. Війна ж іде. Що він сказав? Тоді нащо ми воюємо?
На що ми воюємо? Так от, це саме питання, до речі, я повторив Яценюку.
Нащо ми воюємо? У нас зараз так само війна.
Для чого ми воюємо? Якщо кіно не буде, культури не буде, якщо ви все це вважаєте. Там взагалі світлі голови, наскільки я знаю, на горі є, які вважають, що в культуру треба вкладати тільки в ті її частини сфери, які будуть віддавати гроші. От, наприклад, симфонічні оркестри тоді в нас виведуться, тому що вони точно не будуть давати прибутку. Там, і так далі, і так далі. І кіно, тому що говорить, що це бізнес в наших умовах поки що не доводиться. Тому що, розумієте, в кіно, фільм вкладається там п'ятнадцять-двадцять мільйонів, а він, ну от унікальний випадок, знов-таки фільм Саніна «Поводир», він зібрав вже п'ятнадцять мільйонів, може трошки більше. Ну, тобто, по суті, він відшкодовує десь. Але це унікальний, це один фільм.
Швидше повертайтесь.
Ти книжку свою не забув?
Откуда у вас вещи мальчика?
Я з того світу повернувся, щоб тебе на цьому світі знайти.
Світові якісь зразки, правильно? Вони ж так само, у них є інтернет, от ви кажете, що чинником, який послаблює увагу і, так би мовити, бажання людей ходити до кінотеатрів, і відвідувати, і ходити, так би мовити, сім'ями. Але ж і та ж сама Франція, і Німеччина, навіть Росія. От є така табличка навіть в інтернеті, скільки дивляться, передивилися власного виробництва фільмів в кінотеатрах, і скільки, приміром, у нас. От у Франції, здається, там половина, а у нас всього три відсотки. три відсотки
Так, тому що нема чого дивитися. Є ще один чинник, чому в нас ще не ходить, тому що в нас піратство процвітає. Значить, на що я буду дивитися, витрачати п'ятдесят гривень в кінотеатр, коли я знаю, що через місяць він буде в інтернеті. Безкоштовно. Я зможу його подивитися, без всяких проблем. На Заході ж такої лафи немає. Там навіть в інтернеті то треба буде платити в якийсь спосіб. Значить, а в нас оце, ну, з одного боку, добре, бо люди хоч щось дивляться.
– це якесь замкнуте, замкнене коло якесь.
Да, люди дивляться. Ну, взагалі, або як центральні наші великі телеканали, за якими стоять відомі всім боси, мільярдери, вони, наприклад, не платять за авторську винагороду. З них цього не, практично неможливо видобути ці гроші. У нас багато чого, хоча за законом мали б.
Кириленко, до речі, наголошував, що потрібно реструктуризацію зробити, так би мовити, реформу е, на перспективу, на п'ять років зробити.
Ну, саме реформу.
І саме реформу кіно, е, що він казав і в чому вбачаєте ви, е, от реформа?
Реформа й повинна бути. Я був пару місяців тому в Польщі.
І на мене справило сильне враження. Я теоретично це знав, але все-таки, коли бачиш на власні очі ці, значить, реформи, вони зробили, ми шість років уже тому спілка кінематографістів запропонувала і домоглись тоді, що в законі про кіно є і сьогодні існує в тексті, значить, параграф, розділ про те, що про збір. Ви йдете в кінотеатр, платите сорок гривень, і з них там три гривні йдуть у фонд розвитку українського кіно. Але ми це зробили. Але потрібен був ще один закон, який би, який би розроб... ну, забезпечував би збір сам, як механізм збору, як ці гроші збирати і так далі. Так і шість років. І тому, коли зараз Кириленко сказав про це, я говорю, я сказав, пане віце-прем'єр, шість років ми про це чуємо, ну давайте нарешті зробимо.
Давно вже про цей фонд я чула вже.
Так от поляки це зробили. Все це теж дуже тяжка робота, оце все переконати, парламент і все це, значить, про, через щоб всі Мінфіни, Мінекономіки, все це дали добро. Коли в дві тисячі п'ятому році вже в Сеймі голосувалися ці законопроекти по кіно, які забезпечили реформу, що зробили, що зробили кінематографісти Польщі? Польщі? Вони сказали, кожен з депутатів які, Сейму, який проголосує проти, він буде оголошений ворогом нації. І, і це вплинуло, мабуть, не, може не тільки це, але вплинуло, воно пройшло. У дві тисячі п'ятому році закон про збір був прийнятий, закон про ще кілька законів, які дозволяли всі цю реформу зробити. Був створений кіно, інститут кіно. І за ось скільки вже, от майже десять років. І що е, польське кіно сьогодні, яке перебувало не набагато кращому стані, ніж наше сьогодні, е, за ці десять років, е, по-перше, сорок-п'ятдесят повнометражних фільмів, а от і на них, на е, повнометражні, принаймні художні фільми, дев'яносто процентів бюджету цих фільмів становлять гроші із ринку. Це не з бюджету. Там з бюджет не ходять з простягнутою рукою. А от ось ці гроші, і цей фонд розподіляє ці гроші, основно, ну як за, в чомусь наше Держкіно теж подібне в чомусь. Тобто конкурс проєктів. Тільки в нас, тільки в нас чомусь, да, зараз потрібно, але повторюю, це ілюзія, що от хтось там, навіть президент, скаже, що давай, давай, хоча дуже важливо, щоб перші особи держави зрозуміли, тому що все-таки від них.
То виходить, це впирається на законодавчому рівні, потрібно це вирішувати.
Он, Яценюк тільки пішов на прем'єру фільму «Поводир» і сказав там кілька дружніх слів і все таке інше, і вже чиновники так зразу, значить, і кажуть, що наступного дня і на уряді там півгодини розмова була.
Поводир.
Просто далі щось не...
В ці складні і буремні часи для країни Нам треба підтримку. Підтримку нашого морального духу, сильного слова, сильного фільма і сильних людей, які здатні донести це слово. У кожної нації є свій культурний скарб. У нас їх є багато. Лесь, ти справжній культурний скарб України. Дай Боже тобі здоров'я. І я хочу, щоб ти далі робив цю велику справу.
А щодо збору, як, наприклад, у Франції, там в Естонії навіть з казино, з клубів, там з різних речей, ще таких розважальних, збирати збір.
Так. Ну, оце, оце якби, втім то річ, є у нас сфери оцих ігорний біз, ігорний бізнес і так далі, і так далі, де грошей, але воно, але оскільки за цим стоять тузи багаті люди, то ми розуміємо, чому не просуваються законопроекти.
Воно здатне поповнити?
Тому що кожен проект, який вигідний цим е, е, значить, мішкам багатим, значить, грошовим мішкам, воно все легко проходить. Все, що проти, що не задовольняє, ну, чи точніше йде всупереч потреба цих багатих людей, воно торпедується, і ми розуміємо, чому. Будемо сподіватися, що в цій Верховній Раді трошки змі... хоча б трохи зміниться ця технологія.
Зрозуміло. Але щоб так наша розмова і те, що ви відповідаєте мені, щоб воно так не вилилося в те, що кінематографісти ніби звинувачують у всьому, так би мовити, от влада, влада, хтось має прийти, хтось має написати, видати наказ і зробити.
Ні, не тільки.
Приміром, от зараз підуть на прорив і почнуть законодавчо, приміром, приймати такі рішення, що будемо будувати кінотеатри.
Це якраз складно, тому що вони в муніципальній владі, і побудувати зараз кінотеатр це дуже дорого, а коли він окупиться, <laughs> це може пройти тридцять років, розумієте?
От я же кажу, чи буде контент, чи буде чим наповнити ці зали великі.
Ніхто не вкладатиме. Тут треба, тут треба знов-таки законодавчі якісь заохочення, заохочення.
Одне за одне чіпляється, петелька крючочок.
Да. Але щодо того, що у всьому влада винна, ні, не у всьому. Ясна річ, так.
Ви стратегічно вбачаєте, отак от по пунктам, раз, два, три. Що потрібно зробити українському кіно, щоб вийти з цього піке?
Ну так от, треба, щоб суспільство почало тиснути всерйоз на владу. Суспільство досі в цьому аспекті ніяк не впливало на владу. Я журналістам навіть сказав на прес-конференції, на зустрічі з віце-прем'єром, я сказав, ось були прес-конференції президента і прем'єра. Хоч один із вас поставив питання про культуру, про кіно? Нічого. А це як за старим радянським анекдотом, почему нет э, э, черной икры? Ніхто не спрашивает. Якщо ніхто не спрашиває про українське кіно, то верхам здається, що ну а, ну, а для чого воно? Не треба його продавати, не подавати і так далі. Тому що потрібен такий стратегічний тиск на, на владу. Тепер, от після цієї революції останньої, От з'явилось більш таке загострене, загострений інтерес до власне української історії, до власне українського сьогодення і так далі. І от цей, і от з цим треба скористатися. Тому й досадно, що зупинка зараз в кіновиробництві, тому що є зараз цей інтерес, він підігрітий, його треба задовольнити, а грошей нема. Ну, потроху, трошки задовольняє, звичайно, документальне кіно. Е, і тут вони зробили багато документалістів, вони зразу, от у нас в будинку кіно зразу це сформувалася, ця група е, «Вавилон тринадцять». Ну, але все-таки документальне кіно – це не є індустрія. Індустрію робить повнометражне кіно. І причому повно, повнометражне ігрове кіно.
Повнометражне кіно, його потрібно показувати в кінотеатрах. Кінотеатри не будуються, тому що нема що показувати. Нема що показувати, тому що не знімається.
Ні, вони будуються не тільки... Не...
Нема що знімати, тому що нема грошей. І так по колу ми ходимо, ходимо.
Ні, так от і треба... Е...
Де ж взяти ці гроші?
Так, я повторюю, гроші, ну, польський досвід показує, де?
Можливо, приміром, польський ду.
З ринку, з ринку.
А можна ще, дивіться, ще є такі пропозиції, от я так дослідила, там прошерстіла інтернет, наприклад, пропонується, приміром, приватизувати національні державні кіностудії, так? І частину грошей пустити на будівництво інших зовсім, так би мовити, робити на цьому, то що вони були, і потім частину, і частину площадок розкрадуть, здавати, заохочувати на наших майданчиках знімати з Європи, навіть з Америки.
Ну, розкрадуть. Розкрадуть. І нічого не відбудеться. В наших умовах,
Он Люк Бессон знімає, в Сербії знімає двадцять мільйонів євро.
до речі, до речі,
Він бере, орендує там, і гроші йдуть в бюджет Сербії так само. Ми ж так само можемо давати площадки.
це є, це є ресурс такий, і кажуть, що на західних, от в європейській кінематографії продюсерів, да, дійсно інтерес до України, бо тут дешевше. Але тут стріляють, на жаль. Е, значить, але, в принципі, це ресурс, дійсно.
Ну, це зараз стріляють.
Але все-таки, в першу чергу, треба розвивати власну кіноіндустрію, виробництво власних фільмів. Е, то може бути ресурс, який щось забезпечить. Але щодо кіностудій державних, то їх треба, безумовно, реформувати і трансформувати. Не завжди треба потрібні гроші, потрібні якісь створити преференції на законодавчому рівні. І то, повторюю знов-таки, поля, польський досвід, тільки десять відсотків із державного бюджету сьогодні витрачається на фільмовиробництво взагалі. От вам приклад.
Можливо, якісь можуть бути і вкладання інвестицій бізнесові, а тут воно відразу йде за собою, тягне оцю саморегуляцію, регуляцію цих, цих стосунків, податки, правильно?
Ну, все залежить.
Можливо, заохотити.
Знаєте, є, у нас, у нас же відомо, що є дуже фантастично багаті люди. Для такого двадцять мільйонів гривень вкласти, ну це хоча вклади в один фільм, да, двадцять мільйонів, не, не бог зна що.
Як їх заохотити, щоб вони вкладалися?
Но він ці двадцять мільйонів в два прийоми програє десь в казино, ніж витратить на фільм. Це говорить про те, що потрібно, щоб змінювалася ще психологія і уявлення, і рівень культури, зрештою, щоб ці люди вкладали не в ігровий бізнес, а от, скажімо, в кінематограф.
І, і проблема ще нашого кінематографу в чому? Тому що в нас традиційно більшість людей, які приходять в кіно, вони хочуть робити авторське кіно, арт-кіно.
Це проблема, ви вважаєте?
Ну, а звичайно, а в кінотеатрі скільки? Чому пройшов більшість фільмів до, е, до поводиря пройшли практично непомічені?
Тому що люди, я вам скажу, чому авторське хочуть. Тому що, можливо, тільки через авторське можна потрапити на кінофестиваль.
Ну, це так оце ж.
Хоч би якось засвітився на кінофестивалі, отримав, повертаєшся до себе на батьківщину, і тут тебе вже помічають і починають якісь тобі давати преференції.
Оце ж. Ну, це зрозуміло, але, але все-таки, але все-таки повинні бути свої комедії, мелодрами і так далі, жанрове кіно.
Бо інакше не прорватися.
Якщо не буде такої установки, що, а я, значить, от, до речі, Санін він щось зробив. Він, в принципі, режисер, який більше схильний до арт-кіно, артистичного такого авторського кіно. Але він тут наступив на горло своїй пісні і зробив таке кіно, яке чомусь нагадує голлівудське. Великий формат історії на тло, дитячий персонаж, сліпі кобзарі там і так далі. Любовна історія, значить, словом, тут є ман-, кілька манків, які спрацювали зрештою. От. Тому це є проблема. От Андрій Дончик днями сказав, режисер, який зараз очолює експертну комісію при Держкіно, він сказав, я прочитав сто двадцять сценаріїв, які подані на конкурс. З артистичним кіно, значить, не буде проблем, а от із жанровим кінематографом, з маскультовим проблеми будуть. Тому тут цілий комплекс всіляких проблем. Індустрію це не створить.
Пане Сергію, буквально двома-трьома реченнями. Чи зможете відповісти мені, так, щоб швиденько? Національні стратегії розвитку українського кінематографу от на п'ятирічку. Правильно, коли за радянських часів була п'ятирічка, п'ятнадцятий-двадцятий рік.
Повторюю, потрібно реформувати кінематограф в напрямку розвитку кіноіндустрії, в нас розвитку бізнесу кіно. А от, але разом з тим враховуючи і потреби, так сказати, у створенні авторського кіно, власне, мистецького кіно. Тобто тут треба те й друге, значить, якщо мислить. І держава, повторюю, повинна зараз розробити, створити систему прав. Ну, банально, приказка, що дайте в руки, значить, вудочку, а не рибу кожного дня носіть. От, вудки немає, тому, тому і ми в такому стані. Не тільки ми, кіно ж не, не в безповітряному просторі.
Можливо, потрібно їм частіше, їм і вам частіше зустрічатися, контактувати, щоб виробити оцей, так би мовити, маршрут,
Так. Тим то річ, що суспільство і еліта політична повинна трошки якби, ну, наближатися до культури.
підказувати.
Повторюю, в них в, Уявлення про культуру взагалі немає. В них немає освіченості культурної. Ми ж бачимо, що про що вони говорять, як вони мислять. Вони дуже далекі. До речі, одна з ідей, яка прийнята Княжицьким, дай Бог вона і, щоб нарешті в Верховній Раді показувати бодай два рази на місяць українські фільми. Ну ви ж повинні думати про країну, як їй розвиватися, а без розвитку культури, справді, ні війни, ні що, вони не допоможуть нічого цього зробити.
Ми обрали шлях до європейських цінностей. Коли ж розпочнеться реальний рух до Європи, нам знадобиться відповідне кіно і, скоріш всього, оптимістичне, з новими темами, з новими героями. А для цього його потрібно фінансувати вже сьогодні, аби воно виконувало необхідні функції через два-три роки. Зустрінемось за тиждень.